Міністр оборони Німеччини прибув до столиці нашої держави. Пісторіус також заявив, що хоче дізнатися про ситуацію в Україні та поговорити з представниками уряду про подальшу військову допомогу Україні. Що ще заявляв міністр оборони Німеччини? Далі з вами про це говоримо. Нагадаємо ще раз про те, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва вранці 12 червня. Політик заявив, що хоче дізнатися про ситуацію в Україні. Також він планує переговори щодо подальшої військової допомоги з представниками українського уряду. Про це повідомляє наші колеги 24 канал із посиланням на Берлін Зейтінг. Ну і тільки що на своїх екранах ви також могли бачити кадри того, як все ж таки Борис Пісторіус прибував так до столиці нашої держави на вокзалі. А Пісторіус поділяє бажання миру в Україні, і глава Міноборони Німеччини запевнив, що допомагатиме Україні, допоки Росія не буде готова до серйозних переговорів. Сказав міністр перед своєю поїздкою наступне: ми робимо все можливе, щоб підтримати Україну, щоб вона могла захистити себе та досягти позиції, коли Росія буде готова до серйозних переговорів. Пісторіус висловив підтримку Україні та дав чітко зрозуміти, що поділяє бажання миру. Напередодні своєї поїздки він відхилив маніфест від СДПН щодо Росії, в якому німецькі політики закликали до відмови від нарощування озброєнь та прямих дипломатичних переговорів із Росією. Він зриває переговори, а коли їх проводить, він одночасно бомбардує міста в Україні з ще більшою силою та жорстокістю, заявив Пісторіус у середу 11 червня. До слова, він також раніше розповідав, що Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійної зброї в Україні з можливістю розгортання перших систем уже за декілька тижнів. Ну і також з домовленостей є продовжити постачання систем протиповітряної оборони, зброї та боєприпасів. Ось такі от новини також наразі з'являються. Відбувся ще один обмін. Дійсно, знаєте, та новина, яку не можеш розповідати, читати без мурах. По тілі президент нашої країни вже опублікував допис з приводу того, що сьогодні знову наші вдома. Сьогодні повертаються воїни нашої армії, нацгвардійці, прикордонники. Далі на екранах ми вам покажемо дійсно ці щемливі кадри того, як це все відбувалося, і усі потребують, на жаль, також лікування. Ну і прекрасно з вами розуміємо про те, що їм обов'язково буде надана уся необхідна допомога. Це вже другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Ну і також хочеться нагадати на тому, що дійсно пам'ятаємо з вами кадри того, як повертаються наші захисники та захисниці. Дійсно, без мурах не можна дивитися на ці кадри, на те, як вони телефонують своїм рідним, говорять про те, що так, ми нарешті на своїй рідній землі. Подекуди деякі з Полонених. Вони перебували на території Росії так у полоні понад 3 роки. Дійсно, мурахи по шкірі від цих цифр, від цього часу, так, які вони перебували на території Російської Федерації. Прекрасно з вами знаємо і бачимо те, як повертаються так наші військовослужбовці з рашистського полону, в якому стані вони повертаються. Бачимо, що дописує глава нашої держави про те, що так дійсно усі потребують лікування. Тобто прекрасно з вами розуміємо про те, що умови у рашистському полоні, вони звірські, і прекрасно розуміємо, що хочеться якомога швидше повернути усіх наших людей, усіх наших хлопців та дівчат, які дітей, так, які, на жаль, наразі перебувають на території так Росії не по своїй волі. Звичайно, не по своїй волі, і сподіваємося, що дійсно якомога швидше, якомога більше наших людей вдасться нам повернути на території нашої держави. Знаємо, що всіх обов'язково повернемо, але дійсно час він грає важливу роль, і сподіваємося, що якомога швидше це все відбудеться. Також ділилися ще фото й тим, що, знову ж таки, Україна та РФ провела новий етап обміну полоненими. І сьогодні обмін є частиною великого обміну у категоріях військовослужбовців саме віком до 25 років, а також важкопоранених та тяжкохворих. Україна та Росія провели черговий етап обміну полоненими. Про це повідомляє президент нашої країни. Він також говорив про те, що працюємо і надалі, щоб повернути всіх з російського полону. Дякуємо кожному, хто допомагає робити ці обміни можливими, щоб кожен і кожна були вдома в Україні. Ну а координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими додав, що в Україну повернулися військовослужбовці ЗСУ. Зокрема, це і ДШВ, це військово-морські сили, це повітряні сили, це сил ТРО, СБС, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Серед звільнених сьогодні є захисники Маріуполя, що перебували в полоні більше 3 років. Усі визволені оборонці – це чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Частину звільнених сьогодні українських воїнів вважали зниклими безвісти. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Йдеться про це в дописі. На своїх екранах ви можете бачити цих героїв, так, які повернулися на територію нашої держави, які телефонують своїм рідним, говорять про те, що вони нарешті вдома, вони нарешті на території нашої держави. Дійсно, дуже важко уявити, які вони емоції відчувають, які емоції відчувають їхні близькі, яким нарешті телефонують, знаєте, так, і вони чують там на телефонному дроті, на тій стороні той самий голос, якого вони так чекали. Тим паче ми з вами говоримо про те, що, на жаль, більшість із них вони були під статусом так безвісти зникли. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що такі обміни, вони є дійсно дуже-дуже важливими для наших людей, і для військових, і для сімей, які чекають. І всі ми, українці, дійсно чекаємо, чекаємо кожного дня.
Ну а координаційний штаб зауважив, що звільнені з полону захисники пройдуть, звичайно, необхідний медичний огляд, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, також всі належні так виплати за весь час перебування у неволі. Сьогоднішній обмін, повторюсь, є частиною великого обміну у категоріях військовослужбовців віком до 25 років, а також важко поранених та тяжкохворих. Ну і нагадаю також, що 10 червня відбувся перший етап такого обміну, повернення з російського полону, також важко поранених і також поранених воїнів. Серед них тоді були і військово-морські сили, і сухопутні війська, і сили територіальної оборони, і десантно-штурмові війська. Дійсно було дуже багато наших людей тоді також повернуто. Ну і перші емоції, вони, звичайно, є неймовірними. Вони, знаєте, військові дійсно, які повертаються на території, на землі нашої країни, так додому, я думаю, в них дійсно переповнюються ці емоції, тому що понад 3 роки перебувати в неволі, перебувати у рашистів, так, це дійсно дуже-дуже важке. Насправді, випробування. Ну і також український захисник, один із, він не стримав просто своїх емоцій після обміну. А далі покажемо вам кадри того, як це відбувалося. Казав воїн у відео про те, що Україна понад усе. Я незламний, я люблю свою країну і я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас, я люблю цих людей. Також звідусіль можна почути так слова, викрикування «Слава Україні!». Ну і бачимо також, що дійсно герої, вони повертаються, вони не стримують своїх емоцій, тому що стримати емоції в такі моменти дійсно дуже важко. На жаль, кадрів вам не показала, але обов'язково доєднуйтесь до нас і о 19-й, будемо підбивати разом з вами підсумки сьогоднішнього новинного дня. Будемо з вами багато про що говорити, і я обов'язково для вас підготую ці кадри. Ну і далі також поговоримо про ще плани рашистського диктатора, про війська, про те, як він намагається їх посилювати. Подекуди в нього, звичайно, це абсолютно ніяк не виходить. Ну і мова йде зараз про сухопутні війська. Що ж говорить рашистський диктатор? Говорить про те, що хоче їх кратно, так би мовити, посилити. Господар Кремля Володимир Путін доручив своєму військовому командуванні в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії. Заява Путіна на нараді з питань, пов'язаних з новою держпрограмою озброєнь, що транслюється в телеграм-каналі кремлівським ресурсом «Смотрі». Що ж він там говорив? Далі цитую. Домінуючою силою при веденні сучасних військових дій будь-якого масштабу та інтенсивності, залишаючи сухопутні війська і, важливо, в найкоротші терміни наростити їх бойові можливості, створити міцний заділ для розвитку, забезпечити розробку перспективних зразків систем озброєння, що володіють найвищим тактико-технічними характеристиками, ну і також модернізаційним ресурсом. Ну і дописував про те, що паралельно з цим він також доручив розвивати військово-морський флот.
Ну а перед цим рашистський диктатор заявляв, що частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді РФ нібито становить 95% і що це найвищий показник у світі, доручивши приділяти особливу увагу ядерній зброї як гарантії суверенітету Росії у новій держпрограмі озброєнь РФ, розрахованій на 2027-2020, так, перепрошую, 2036 роки. Ось такі от плани у рашистів наразі дійсно відбуваються. Ну а рашистський диктатор, він дійсно дуже багато говорить, а там будемо з вами спостерігати, буде таке озброєння, так би мовити, посилення, точніше, чи не буде його відбуватися.
Ну а далі будемо обговорювати ті заяви, які нині лунають від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже є певні тези, які пролунали в інтерв'ю «Політику», і так Зеленський зазначив: «У мене не менше сумнівів, ніж у будь-кого в Україні, але до кінця війни я не буду виявляти жодної слабкості і ніколи ні з ким не поділюся своїми темними днями». Також Зеленський зазначив, що Путін не розуміє нічого, крім сили, і Америка має цю силу. Все залежить від Дональда Трампа. Москва не досягла своїх цілей у війні та поступово виснажується. Також він говорить про те, що посилення санкцій ще більше їх виснажить. Трамп, в свою чергу, як говорить Зеленський, бачить, що російська сторона не зовсім чесна щодо війни. Росія не щира. Також Зеленський зазначив, крім того, що вихід Америки був би ідеальним сценарієм для російського диктатора Путіна, лише якщо партнери нас покинуть, Ерефія може перемогти. Ну і детальніше також розглянемо ще інші тези, адже Дональд Трамп має важелі для припинення війни в Україні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю «Політику». Очільник країни окреслив своє бачення ролі Сполучених Штатів Америки та Дональда Трампа у припиненні війни із Росією. Трамп може зупинити війну, але на переконання Зеленського, саме у Трампа зосереджені важелі впливу, які можуть зупинити агресію Кремля, і далі будуть цитувати, що ж він говорить. Усе в його руках. Наскільки сильним буде пакет санкцій, залежить від нього. І від нього залежить швидкість ухвалення рішень. Президент України підкреслив, що Путін реагує лише на силу, а вона нині на боці Америки. Тож позиція Сполучених Штатів Америки та особисто Трампа є визначальною. Далі цитую: «Путін нічого не розуміє, крім сили, а в Америки ця сила є». Проте Зеленський поставив під сумнів щирість намірів Росії, яка, за його словами, надає Трампу спотворену інформацію. Росія просто бреше Трампу, говорить Зеленський. Чи змінився Трамп? Також запитали лідера нашої країни, і президент Сполучених Штатів Америки раніше не проявляв рішучості у тиску на Путіна. Натомість, як нагадав Зеленський, між ними відбулася неприємна суперечка в лютому цього року, яка вилилася в скандал в овальному кабінеті. Далі буду цитувати Зеленського.
Я не думаю, що це нас зблизило, але це було в минулому. І сьогодні ми повинні зробити все можливе, щоб наступна зустріч в овальному кабінеті пройшла успішно для обох сторін. Зеленський визнав, що після квітневої зустрічі в Ватикані між Україною та Сполученими Штатами відновився конструктивний діалог. Нагадаємо, тоді мережею поширювалися кадри, як вони сиділи одне напроти одного і розмовляли за даними ЗМІ 15 хвилин тет-а-тет. Також він зазначив щодо позиції Кремля та важливості підтримки Заходу. Хоча Росія досягла певних успіхів на фронті, Зеленський наполягає. Москва не виконала своїх завдань, її економіка потерпає, ресурс вичерпується. Водночас Захід має залишатися єдиним у підтримці України. Далі знову ж таки буду цитувати. Росія може виграти тільки в тому разі, якщо західні партнери відмовляться від України. За словами Зеленського, відхід Америки став би ідеальним сценарієм для Путіна. Ну і також лідер нашої країни зазначив про сумніви, силу духу та відповідальність. На завершення інтерв'ю Зеленський зізнався, що, як і кожна людина, він має моменти сумнівів, але як президент не має права на слабкість. Далі буду цитувати. У мене не менше сумнівів, ніж у будь-кого ще в Україні. Але різниця в тому, що я президент. Тому до кінця війни я ніколи не покажу жодної хвилини слабкості. І я ніколи ні з ким не поділюся своїми темними днями, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і знову ж таки бачимо, що напередодні багато заяв лунало і від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і він обіцяв за 2 тижні знову ж таки сказати, які він там має козир, як він може вплинути на рашистського диктатора Путіна. Проте ми бачимо, що немає відповідно ніяких рішучих дій з боку Сполучених Штатів Америки, бо більше ми сьогодні навіть обговорювали, що Рубіо привітав російський народ із Днем Росії сьогодні. Ну а від Дональда Трампа нічого подібного ми не чули. Проте факт залишається фактом, що така політика проводиться щодо країни-агресорки.